В етері Українське радіо Житомир. Щиро вітаю, при мікрофоні Наталя Кулініч. Щоби забезпечити необхідною кількістю крові лікарні Житомирщини і поранених військових, у цьому дві тисячі двадцять третьому році від початку січня обласний центр крові вдвічі збільшив кількість виїздів у громади. Про те, яку ефективність показала ця практика за перший місяць, якою є донорська активність у громадах, які чинники на неї впливають і які виклики сьогодні доводиться долати для забезпечення області донорською кров'ю і її компонентами, про це сьогодні будемо говорити із гостем нашої студії. Це Анатолій Чугрієв, директор обласного центру крові Житомирської обласної ради, кандидат медичних наук. Пане Анатолію, рада привітати вас.
Доброго дня.
Давайте говорити так. На рішення про збільшення удвічі кількості виїздів мобільної бригади у громади вплинула війна, потреби військових, так?
А, да, це як друга причина, яка, будемо так казати, несподівано з'явилась. А перша причина була новий закон про безпеку і якість донорської крові, який набрав чинності в січні двадцять першого року. І відповідно до нього визначена структура національної системи крові. Так от, на регіональному рівні визначено, що підприємством, будемо так тепер казати, національної системи крові має бути тільки обласні центри крові. І тільки вони мають право заготовляти кров і виготовляти компоненти, тестувати компоненти крові і донорську кров, зберігати і, відповідно, розподіляти серед лікарень. А тому, звісно, що фізично людина з будь-якого віддаленого нашого району не зможе доїхати і немає сенсу до Житомиру для того, щоб здати кров. Ми перейшли до тої форми, яка поширена во всьому світі. Це виїзна форма заготовлення крові. Обласний центр крові їде до донора. Не донор їде до центру, а ми їдемо до донора. Відповідним чином, це перша була причина, яка організувала нам виїзну форму заготовлення крові. І друга, звісно, це ви правильно сказали, це війна, безумовно, тому що потреба стала дуже великою, і ми отримуємо щомісяця практично нові завдання від Міністерства охорони здоров'я для потреб фронту.
Пане Анатолію, а в цифрах, як саме в області зросли потреби крові і її компонентів через війну?
Ну, я приведу такі <laughs> дуже прості приклади. двадцять перший рік ми здійснили вісімнадцять виїздів всього, а в двадцять другому році шістдесят п'ять. І на цей рік вже заплановано сто чотирнадцять виїздів. І в минулому році, і в цьому році заплановані виїзди передбачені графіком роботи виїзної бригади, який затверджений обласною воєнною адміністрацією. На сьогоднішній день в умовах воєнного стану це державна програма.
А можна сказати так, що є якась певна кількість донорів, наявність яких може безперебійно забезпечити області необхідною кількістю крові? Є така цифра?
А буквально два слова про те, як формується ця кількість, а скільки потреба, да? От скільки складає потреба.
Угу.
Давня наша практика, ми, центр крові, формуємо потребу в донорах відповідно до замовлень лікарень. В кінці кожного року всі лікарні нашої області подають нам замовлення з розбивкою поквартально, скільки їм потрібно і яких компонентів. Ми це обраховуємо і визначаємо, нам потрібно на цей рік така кількість донорів. Відповідним чином, зважаючи на те, що військовий стан, значить, ми збільшили цю кількість, по-перше. По-друге, ми збільшили через те, що нам потрібно виїжджати на район і запрошувати донорів, О, тому що донори самі не прийдуть. Відповідним чином, <clears throat> на сьогоднішній день ми вже на дві тисячі двадцять третій рік маємо орієнтовну кількість потреби, це дванадцять з половиною тисяч донорів. По факту минулого року сорок шість відсотків ми прийняли на виїздах в райони, сорок шість відсотків. Всі інші, це відповідно п'ятдесят чотири відсотки, це були донори, які прийшли до нас в центр крові. Багато було військових, лютий, березень, дуже велика кількість людей приходила. От ми за два тижні прийняли дві з половиною тисячі людей. І працював центр крові до останнього донора. На цей рік у нас заплановано, я вже сказав, дванадцять з половиною тисяч донорів всього на рік. Відповідно, ми плануємо п'ятдесят відсотків від цих донорів заготовити на виїздах.
На виїздах. А вже якщо говорити про, власне, про перший місяць року, про січень, а скільки громад і які саме громади ви відвідали за цей місяць, і як інтенсифікація виїздів позначилась на об'ємах заготівлі крові і компонентів?
Ну, от у нас є графік. Перших два місяці цього року ми робимо вісім виїздів в місяць, по вісім виїздів. Значить, в січні у нас було вісім об'єднаних територіальних громад, і відповідним чином різні ставлення, різні, можливо, є там деякі помилки в інформованості населення, бо ми не, не завжди можемо впливати на інформованість. От, то відповідним чином одні дуже активно, і я хочу подякувати головам О Т Г, які активно займаються цим процесом, от, і правильно організують людей.
Які це О Т Г?
Ну, наприклад, Райгородок, да? Невеличке містечко, але сто двадцять донорів.
От вони організували таким чином, що підвозили весь час потихеньку донорів. От, тобто люди не чекали, а автобусом самостійно голова організував таким чином, тому я щиро їм дякую і донорам теж саме. Але є такі, які, наприклад, дали двадцять два донора.
Угу.
<laughs> Дисонанс трошки, да.
Різниця очевидна.
Хоча там більше населення. Тобто тут різні фактори, і ми враховуємо і працюємо разом з головами О Т Г.
А яким є взагалі от механізм збору крові у громаді, починаючи від сповіщення потенційних донорів? Як це працює?
Ми поки що йдемо навпомацьки, знаєте, такої системи як немає, а, а що робити і як. Тому, відповідно, за місяць до того, як має приїхати виїзна бригада, ну, по-перше, всі графіки надіслані всі наші чотири райони, які затверджені обласною військовою адміністрацією, перепрошую.
Тобто перший крок – це планування. Планування і оповіщення.
Безумовно.
Так.
От. І відповідним чином вже тоді у нас є менеджер, який виходить і дає інформацію в соціальні мережі, от, день і місце, де буде проводитись заготовлення крові. От. І вже тоді підключаються місцеві голови О Т Г, заступники їх, громадськість, от, і відповідним чином формують донорів. Тому ми практично дуже плотно працюємо з головами об'єднаних територіальних громад. І я вам щиро дякую за це.
Пане Анатолію, доводилось чути про те, що внутрішньо переміщені особи, переселенці, доволі активно долучаються до донорства, намагаючись в такий спосіб допомогти. Що показує досвід уже виїздів за січень в громадах, в яких ви побували? Чи так це насправді?
Це дійсно правда, і е, ми приймаємо тепер всіх, хто має бажання здати кров, без е, прописки на, за місцем проживання в тому районі чи іншому. Відповідним чином, е, це, ви знаєте, було дуже так схвильовано для нас, тому що люди приходили е, з е, східних районів, східних областей, з е, <clears throat> південних, от, які переселилися до нас. І е, єдине каже, що чим ми можемо допомогти, це здати кров. Ось людина прийшла, родина, там, чоловік і жінка, в них нема нічого. Хати нема, е, все, що вони змогли заробити, нема, переїхали до родичів. От. Ну, а що вони можуть дати? Грошей нема. Відповідно, вони кажуть, ну, давайте ми хоч всім допоможемо. І це дуже зворушливо, по-перше. А по-друге, дійсно від цього і у нашої бригади і сльози навертаються на очах.
Це дуже по-людяному, так знаєте.
А наскільки багато, а, власне, таких людей прийшло навіть за перший місяць здати кров?
Ви знаєте, ми е, окремо не, не вели облік, звісно, таких людей. От, але е, приблизно десь е, в середньому за минулий рік е, прийшло десь десять-п'ятнадцять відсотків таких е, серед всіх донорів, от, десять відсотків, п'ятнадцять відсотків стали саме такі донори.
Дякую. Дякую їм і дякую вам, звісно. Пане Анатолію, є два, як мінімум, два важливих моменти, від яких залежить, ну, скажімо так, безперервність і стабільність процесу заготівлі крові в області. Це надійна робота, зокрема, устаткування. Я знаю, що головним устаткуванням а, обласного центру крові є дороговартісна центрифуга, яка розділяє кров на компоненти, і вона у вас одна, відтак вона єдина в області. І якщо, не дай Боже, вона не зможе виконувати покладені на неї функції, це буде великим викликом, зрештою, для області. Уже неодноразово ви піднімали питання про те, що обласному центру крові потрібен принаймні ще один такий агрегат, ще одна центрифуга. Що сьогодні зроблено, чи робиться, чи як ви вирішуєте питання того, щоб знайти гроші на її придбання?
Ну, по-перше, я хотів сказати, що <clears throat> це проблема не цього року, звісно, от, і ще в минулому році, і навіть в двадцятому році ми говорили про це, і в двадцятому році було прийнято рішення сесії обласної ради, от, про розвиток центру крові на один рік. На цьому все закінчилось. Папір є, рішення є, вон, грошей нема. Це ключове обладнання, яке на сьогоднішній день, будемо так казати, саме вузьке місце для нашого виробництва. Оскільки, якщо не буде виготовлені компоненти крові, то звісно, що, ну, що, що переливати цільну кров, як під час Другої світової, от, то, то не є вже, ніхто її не переливає, от, відповідно. А по-друге, консервована кров довго, довго теж не може стояти. От. Е, тому що, наприклад, для, коли ми розділяємо на компоненти еритроцити, плазму, то у нас для еритроцитів є спеціальний вже консервант, який дозволяє зберігати еритроцити сорок два дня, а не двадцять один день, як кров. Розумієте? Тобто тут така е, ланцюжок, який він тягнеться дуже далеко. Звісно, що про цю проблему знає і намагається нам допомогти обласна військова адміністрація, департамент охорони здоров'я. От, вона не зникає, ця тема, вона є. От, але поки ми спробували один раз, приймали участь щоб взяти грант. От, ну, на превеликий жаль, так сказати, не, не хочу сказати, що ми програли, але вибрали не нас, будемо так казати.
Поки що не вдалося.
Да, от. Але не втрачаємо надію на те, що в іншому е, шукаємо різні можливості. От.
Тобто йдеться про достатньо велику суму.
один і шість десятих мільйона була куплена ця центрифуга, яка в нас є. Це виробництво Німеччини, дуже потужна центрифуга.
Тобто, скажімо так, пошук грантових коштів – це, очевидно, єдиний на сьогодні більш-менш реальний вихід з цієї ситуації.
Ну, може, ще є про ООН. Достукаємось до міністерства. Міністерство теж знає, я весь час їм нагадую, от, про те, що є така необхідність. От. Ну, саме просте вже там інші дрібні такі вироби, які нам потрібні технологічно. Наприклад, там під час заготовлення крові потрібно дотримуватись дозу, яку взяти у донора, правда? От, там є певна кількість консерванту, там більше не можна взяти крові у донора, тому що кількість консерванта не дозволяє. Значить, для цього існують такі ваги-мішалки, які змішують зразу, от, і зважують. І як тільки доза вже достатня буде, значить вони припиняють, перекривають е- канал від донора, от, і йде звуковий такий сигнал. От. А так зараз поки що операційні медсестри зважують на руках.
Зрозуміло, питання є і їх потрібно вирішувати. Знаю, що одне з питань а також пов'язане із транспортним засобом, яким мобільна бригада виїздить.
Безумовно.
Його, скажімо, наявного транспорту недостатньо і, наскільки я знаю, сьогодні вам доводиться орендувати транспорт для виїздів у громади області.
А, е, проблема існує дійсно, а, і на початку двадцять другого року, там березні десь, ми обговорювали це питання і е, радились з департаментом охорони здоров'я, і е, про це знає обласна військова адміністрація. І, в принципі, ми обговорили і висловили таку пропозицію, що на цей гострий період, поки йде війна, ми запропонували таку модель, що ми будемо орендувати мікроавтобус. Ну, великий він має бути, тому що він має ще і вантаж наш вести. От. І наша бригада буде приїжджати, і в тому місці, де ми будемо, нам надають приміщення, надають деякі меблі, якщо можливо. От. Ну, електрику і все інше. І таким чином бригада працює і працює дуже ефективно. От, тому що в середньому там кількість донорів на один виїзд була вісімдесят вісімдесят п'ять.
От, це в середньому. А так було і сто, і сто двадцять, і люди оставались ще на наступний раз. Тому е, поки що нас влаштовує така схема, система. Ну, а, як кажуть, будемо багатшими, от, на майбутнє. От. Ну, буде по-іншому. А в нас поки що нам влаштовує це.
Пане Анатолію, я знаю, що ви виїздите в громади не лише за графіком, але є і виїзди на запрошення громад. Що це за випадки? Коли бригади запрошують приїхати до себе понад заплановані якісь норми?
Да, в минулому році в нас такі випадки були доволі часто. Я хочу сказати, що по графіку, який був затверджений обласною військовою адміністрацією, було сплановано сорок п'ять виїздів, починаючи з квітня місяця. Так? Ми здійснили шістдесят п'ять. Тобто двадцять виїздів – це була і наша ініціатива з однієї сторони, і ініціатива об'єднаних територіальних громад. Ну, я хочу відмітити, і ми говорили про це в Департаменті охорони здоров'я, от, які все ж таки найбільш активними були, це місто Бердичів, наприклад, от, там, де ми виїхали чотири рази, тобто кожного, кожний квартал. От, і це було не менше вісімдесяти донорів, от, на один виїзд, а було там і сто двадцять і так далі. От. Саме невеличке і несподівано навіть для нас було, наприклад, Червоне. Да? От, невеличке містечко, от, але вони дали зразу там сімдесят донорів, потім зателефонували, кажуть, да, ми тут люди готові, давайте приїжджайте. Мови нема, сідаємо, їдемо, плануємо. От, тому це дуже зворушливо, по-перше, про те, що люди самі хотіли і виявляли такі бажання. От. І відповідним чином ми старалися йти на зустріч і приїжджали, коли їм зручно.
Угу. Чи можна говорити про те, що війна змінила ставлення українців до донорства? І як сьогодні розбудовується, от формується ця система донорської здачі крові, зокрема от на Житомирщині? Це ж велика просвітницька робота.
Ви знаєте, є таке прислів'я, я так швидко не, не скажу на українській мові, не було б щастя, да нещастя, по-моєму. В цій ситуації якраз минулий рік, цей рік, дозволяє нам сформувати систему безоплатного добровільного донорства в межах нашої області. Саме складне – це вплинути на думку людини і психологічний стан. Відповідним чином зараз ми говоримо і коли виїжджаємо, і коли по інших соціальних мережах розповідаємо у нас про те, що всім нашому населенню, яке може здавати кров, звісно, от, достатньо один раз в рік здати кров для того, щоб забезпечити всі лікарні. <clears throat> А саме велика кількість донорів іде куди? На обласну лікарню, да? Онкодиспансер.
А там лікуються жителі нашої області. От, відповідним чином ми маємо їх забезпечити достатньо. От. Тому, якщо ми попросимо і один раз люди здадуть кров, от, то відповідним чином е, всі лікарні нашої області будуть забезпечені. І плюс ще, я вважаю, ну, цього року і всі замовлення для Збройних сил України.
Чи можна говорити, що ми сьогодні вже йдемо шляхом і використовуємо досвід країн Європи із розбудови такої донорської системи, тому що ви багато їздили, я знаю, по світу і мали можливість спостерігати, переймати цей досвід?
Безумовно, будемо казати, що а, іншого шляху немає просто, по-перше, а давайте так згадаємо, а, сьогодні є штучний інтелект? Є? Є. Да? Там роботи вже там, там, там і так. А є штучна кров? Немає. Відповідним чином, поки немає штучної крові, звісно, донорська кров буде на вагу золота або і навіть більше. А, <clears throat> на превеликий жаль, я можу <clears throat> сказати, що в вісімдесят дев'ятому році кількість донорів на тисячу населення в Україні от, <clears throat> складала тридцять дві людини. тридцять два донори на тисячу населення, так? А в двадцятому році, тому що двадцять перший ще немає у нас даних, по Україні це вже одинадцять, а по області у нас вісім і сім за двадцять перший рік. Тобто ось порівняння, це перше. Друге. Звісно, що для того, щоб люди йшли самі, а звісно, там ідуть самі люди. От, ну, наприклад, виїзна бригада в Японії. Да? От. У них два вихідних в рік. Це на Новий рік один день і день цвітіння сакури. Все інше вони кожного дня працюють. Кожного дня виїжджають, приїжджають, вставають, люди добровільно йдуть і е, здають, і питань немає. Тобто, плюс до того, що донорство під патронатом імператорської сім'ї. От, а у нас ні сім'ї вже немає, ні... Відповідно, ця практика показує про те, що потрібно наближатись до донора. Наближатись, і тоді це можна буде гарантувати всім жителям достатню кількість в необхідний час і, безумовно, високої якості і безпеки.
Будемо сподіватися, що активна виїзна форма роботи обласного центру крові в громади Житомирщини, вона надасть нам таку можливість, забезпечить цю безперебійність, плюс сприятиме просвітницькій роботі і формуванню ось цієї системи донорської здачі крові, зокрема на теренах Житомирщини. Якщо говорити про найближчі плани, про місяць лютий, який сьогодні розпочався, які громади ви відвідаєте?
В лютому в нас, ну, завтра, наприклад, Швайківка, сільська громада, їдемо туди. сьомого числа Пулини, Гришковці, теж дуже активна позиція і районної військової адміністрації, і, відповідно, голови об'єднаної територіальної громади. До речі, Пулини в перший день, двадцять четвертого лютого, в дванадцять годин дня зателефонували і попросили приїхати. Люди зібрались, щоб здати кров. дванадцять годин дня. Чуднів, міська громада, Мирополь, Глибочиця обіцяє, Попільня і Коростень місто. Оце наш план на лютий місяць. Вже всі знають, подобається, що громади не залучають і громадські організації, і волонтерські, от, для того, щоб зібрати людей.
Бажаю плідної роботи у лютому, згуртованості громад.
Я, з вашого дозволу, маю честь подякувати всім донорам, які приходять, які мають бажання, які приходили до нас і, напевно, прийдуть ще. Від імені і військових, і від імені пацієнтів всіх лікарень. І подякувати головам районних військових адміністрацій, обласної військової адміністрації за ту увагу, яку приділяють донорському руху.
Дякуємо вам також за вашу роботу. Представлю ще раз нашого гостя. Це Анатолій Чугрієв, директор обласного центру крові Житомирської обласної ради. Дякую, пане Анатолію. Дякую всім, хто був з нами в час цього етеру. У студії працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.
Дякую.